Знову отлічився мій, блін, придурок-експедитор. Короче, мало що я годину шукав місце загрузки, бо він мені дав неправильні координати. Я приїхав, там не було ніякої ні фірми, ні нічого.
Za 50 metrów w lewo.
То би ще все фігня. Та загрузка там тона, одна палета, Білий сток під білоруську границю.
W lewo.
Ну то думаю, зашибісь, блін. Зараз собі звідси вискакую. І нині як мінімум півдороги зроблю, бо розгрузка в суботу. Що ви думаєте? Той дебіл знайшов мені догрузку. Та загрузка тону, він мені знайшов ще півтони. Але то би все фігня. Та загрузка завтра рано. Іде. Ніби знайти десь, не знаю, на середині дороги. Ні, блядь, в сусідньому селі. Замість того, щоб я зробив півдороги, я буду, блядь, зараз тут сидіти нахрен до ранку, блядь, через долбойоба. А завтра буду хуярити, блядь, цілу сутку. Охуєть! Охуєть! Пишу до нього, блядь, що ти не міг знайти десь, курва, на виїзді, чи в Австрії, чи, курва, в Німеччині, блядь. Відписує. Нема за що, блядь. Думаю, ти, сука, даун недорозвинутий, блядь. Піздець. Ну як можна говорити нормально і як можна, блядь, працювати з такими людьми? От як? І ще до того мало що 1,5 тони він ще на завтра другу, третю догрузку ще знайшов десь. Теж десь в Італії. Так що тут нема слів взагалі. До шефа дзвонити, в принципі, теж нема смислу. Шеф зараз, та ти розумієш, та то треба, та бо то, він зараз каже, що там нема. Передзвонить до нього, то йому зараз пояснить, що от, та то, блядь, не оплачується, бо то, бо сьо, блядь.
Za 200 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Тону загрузили, йому все не оплачує, блядь. Бо вони шефові то мусять заплатити стабільно, я не знаю, скільки вони там шефові платять, але
Za 40 metrów na rondzie prosto.
йому все не оплачує, бо він хоче, блядь, витягнути чим більше.
Drugi wyjazd.
Але, блядь, тут в одному селі то він знайшов дві загрузки, а, блядь, за цілу дорогу не можна знайти, нема нічого. Ну і така от, коротше, вічна хуйня. Вічно от щось таке. То називається, блін, а, кстати, ще про експедиторів. Говорив я там з поляками по рації, коли їхав в Ніццу, то я вже і не пам'ятаю, якщо чесно, тому вибачаюсь, якщо повторюсь.
2 kilometry prosto.
Розказували вони мені, що в Польщі дуже розпространені такі експедиційні фірми, що ви візьмете експедиторів, а вам потім нічого за то не заплатять. Так що ті, хто думають відкривати свою фірму, брати буси, добре подумайте. Ще 3 рази. Навіть якщо ви вже добре подумали, то ще 3 рази добре подумайте. Бо факт в тому, що перших 3 місяці вам гроші і так ніхто не дасть. Експедиційні групи так працюють, що ви коли от є ЦМР-ка вже у вас на руках, ви її віддаєте тій експедиційній групі, причому ж та ЦМР-ки у вас зразу не буде, бо шофер приїде за місяць, привезе вам ту ЦМР. Значить, ви віддаєте тим, вони відсилають, і від того моменту від 30 до 60 днів, тобто і так місяць пройде, поки він з одного рейсу вернеться, і ще в районі 2 місяців до перших грошей. Соответственно, 3 місяці ви відробите, і аж тоді ви будете знати, чи то нормальна фірма, чи ні. Тому добре подумайте, щоб за 3 місяці ви не попали в таку жопу, що ну. В більшості вони взагалі ніякі гроші не дають, ви 3 місяці маєте мати свої бабки, щоб 3 місяці все кружити. І воділі зарплату платити, і заправку, і все-все-все-все. Так що то така фігня, то хіба що зразу або, не знаю, там, жінку, брата, свата садити вдома за комп'ютер. Ну, але то якби то так просто посадити. Треба десь перше відправити на якусь фірму на стажировку, щоб
Za 400 metrów lekko w lewo.
об'яснили, як то робити. То мусиш ще навчитися, то не отак, що би то так кожен міг, то би ніхто не брав тих експедиторів. Сам би тут сидів за ноутбуком, ти собі шукав загрузки.
Za 100 metrów lekko w lewo.
Але то не так просто. Тому фіга собі, що він там вниз поїхав.
36 kilometrów.
Ой, тут кругом поля та й поля.
50 minut do celu.
Я навіть з кондюком їду і все одно запахи якісь такі. Знаю, тут кругом кукуруза росте, а запах якийсь такий, якби, не знаю, жареним м'ясом чи що.
Za 200 metrów w lewo.
Не можу сказати чим, ну, але чимось таким пахне. Непонятно чим.
Za 50 metrów w lewo.
Тут, напевно, я знаю, або кукурудзяну олію роблять, або який хрен. Швидше всього, ну бо стільки кукурузи, я більше поняття не маю, на який хрен може бути стільки кукурузи. Ну, в принципі, ще може бути маринована та кукуруза консервована. Але то може бути і одне, і друге. Тут продають все, що хочеш. Таке з сільського господарства. Ой. Та й отакое.
Перше треба заправитися десь, блін, у мене фігня попала. Оця заправка мені, по-моєму, пасує, але не факт, що ціна мені її, ну, ціна мені її зовсім не пасує. Євро 25. То звіздець. Маю надію, що по дорозі буде якийсь
Za 300 metrów na rondzie lekko w prawo. Pierwszy wyjazd.
гіпермаркет альбо, щоб був Wi-Fi. Бо там я дивився
Za 100 metrów na rondzie lekko w prawo.
по навігатору, він показує, що там ніби якісь той гіпермаркети є, але я десь по назвах я таки перший раз чую, соответственно, якщо якась херовіна така, ну то там може не бути ніякого GPS-а.
Pierwszy wyjazd.
Тьфу, GPS, Wi-Fi. Це мене зовсім не радує, ну але то рівно місто не маленьке, може буде цей Макдональд, бо мені треба досить так по об'їзній нормальний кусок об'їхати місто до тої загрузки. Так, я щось так розігнався, там було написано, що тут поліція страдали контроли, то і стоїть десь радар. Хо-хо-хо, вот. Короче, как всегда. Завтра буду валити, блін, я не знаю скільки, ну то зараз я собі подивлюся, але ця загрузка, що я зараз загружу, то до Вроцлава.
Za 300 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
До Вроцлава звідси буде, по моїх підсчотах, в районі штуки. Друга загрузка, розгрузка,
Za 100 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
там, ну, типу перша. Перша то в мене до Білого Стоку, то аж під білоруською границею, то десь полторушка кілометрів звідси. А може і ближче навіть до двушки. Друга, це якраз Вроцлав. Вона по-любому буде першою, бо Вроцлав то найближче від Німеччини. От.
6 kilometrów prosto.
І третя Прушков, то практично в мене під хатою. Але <laughs> може таке бути, що той рогалик так закерує, що мені завтра треба буде ще той Прушков розгрузити. То вполне можливо, від нього можна тако спокійно очікувати. Скаже, що треба і все. То, що він долбойоб, що то треба перше знати, коли то і чи я поїду, так? То він то не треба, то хуйня. Але от потім, коли він же то пробив, все, домовився, то тоді він же каже, що треба. Ну, але я ж вам пояснював, я то маю в сраці. І мене то дуже мало цікавить. Я стою, хочу їсти, стаю і їм.
І все. І дзвонить він, не дзвонить, взагалі, тепер собі так зробив, що як стою і їм, то я навіть від нього трубки не піднімаю. У мене пауза, пішов нахуй, все. Інакше тут, ну, немає інакше. Він, той, та ти розумієш, то треба, то треба. Я кажу, ні, я нічого не розумію. Ти розумієш, я хочу їсти. Але треба, ні, я кажу, треба, мені треба поїсти, сходити в туалет, це треба. А то все, то твої проблеми. То в мене кілометри йдуть, чи я собі став, чи я собі потім проїду, чи зараз. Вони хочуть, та най вони собі хочуть, що мене тут цікавить. Мене то не інтересує зовсім. Та й така от, коротше, фігня з тим експедитором. Хоча, чесно вам кажу, от попередній той в мене був з тої самої фірми інший експедитор. Зовсім інша картина. Ну, якось кілометрів в мене багато не вийшло, але в мене і з тим багато не вийшло. То щось там раз було так трохи ліпше вийшло. Шеф якось там з ним, я не знаю, чи він шефові щось там наобіцяв, чи що. Що будуть кілометри, будуть кілометри. Причому, що він змінив фірму, і шеф там за ним.